Вітаю вас на каналі Ilona Ilka. І сьогодні ви побачите другу частину прикладного оформлення, а також роботи, які я вишивала на замовлення, це гольниці різних розмірів, різних дизайнів. Це все по вашим проханням. І ось перша гольничка доволі велика. Отвір такої гольниці дванадцять сантиметрів, вишивка на оксамиті. І вишивала я її ниточками ручного фарбування, шовковими ниточками. І ви бачите мій результат. Вишивала я цю гольницю ще влітку, але так як я давненько вже не знімала, то ви, звісно ж, бачите її тільки зараз. Дуже дякую за замовлення, довіру і вашу увагу до моїх робіт. Послідуюче замовлення було на височенькій ніжці гольниця, дуже популярна форма, але мене попрохала Наталя вишити саме ось такий дизайн, щоб тут були троянди, бузки на такому темному льоні. І це насправді дві гольниці. Вона одна ось така, а інша гольниця з таким самим дизайном, але вже на тарілочці. І ви зараз її побачите, як воно виглядає. Цікаво насправді, тому що ну, мені <laughs> було цікаво, що саме цей дизайн, і він е, поїде до однієї рукодільниці, і вона попрохала саме один дизайн, але на різних формах. Ось, я кажу про цю тарілочку, вона доволі, доволі велика, хоча сама подушечка, отвір подушечки вісім сантиметрів. Але, ви знаєте, на цій тарілочці можна розмістити цілий, ну, цілий процес, тому що тут багато чого вміститься. І бісер, і ножиці, і ниточки, і все, що вам заманеться, все, що вам буде зручно у процесі вишивці. От зараз я показую вам, як сюди входять піни, яка глибина, як вони добре почуваються там і будуть використовуватися за призначенням.
Ось така величезна доволі гольниця вийшла. Ну і слідуюча гольничка, доволі популярний дизайн. Я декілька вже робила їх в таких кольорах, коли зустрічаєш і жовті, і блакитні кольори. Вишита на вінтажному моко тридцять шостого каунту. Дуже мила, гарненька гольничка. Ще покажу вам ось таке замовлення. На оформлення я отримала подушечка від just Nan. Це зимова подушечка, багато хто її вже бачив, і я також таку собі оформлювала. Тут буде підвіс, ось вишивка сама виглядає на такій тканинці, ви бачите, блакитні. І також будуть новорічні іграшки. Це вишивка mill hill, тут трошки було натягнуто самою Катериною, ось така совуня. Ну, а, звичайно, буду я це все вже робити іграшки, як то має бути потрібно, так? Потім ось такий гусик від mill hill, ось такий пінгвін. Вишито це все на тридцять другому каунті, Мурана з такими плямками темно-сірого кольору. І ще одна ось такий буде лист з конвертом і з прикрасами різдвяними саме в тому конверті. Ось я вже підготувала, бачите, ось такі кола нарізала двосторонні, щоб усіх їх вистачило, виміряла, зробила шаблончик і підібрала тканинку. Ось таку тканинку я підібрала на оборотню сторону. Вона дуже перегукується, так, з кольорами, які є на вишивці. Тут ягідки, тут ягідки, і зелений колір також. І навіть, ви знаєте, тут не присутній зелений колір, але тут присутній червоний, також буду, буде гусик оформлюватися однаково з цією стороною позаду. Ось покажу вам ось так буде виглядати. Бачите, як гарно перегукується, прям кольори один в один. Супер співпадають.
А стосовно обідка, я підібрала ось такий сріблястий шнурочок, також три міліметри, як і ті попередні іграшки, які я оформлювала. І буде ось отак оформлюватися, як завжди, по колу ці іграшки. Ну і коли вони будуть всі вже готові, я вам, звичайно, покажу результат. Давайте будемо роздивлятися іграшки. І почнемо ось з цієї першої іграшки. Святкове привітаннячко. Ось, бачите, дуже гарний набір. І іграшка вийшла вісім сантиметрів. Ось з цієї сторони отак виглядає. Я е, намагалася розміщати саме цей малюночок десь більш-менш посередині, або так з краєчку. Особливо там не, не виміряла, а так прикладала, обводила і вже потім вирізувала. І розміщала, натягувала ось цю тканинку. Підвіс сріблястий, ну, звичайно, він а, тематичний по кольору. І ось так виглядає дуже приємна іграшка. Це перша, друга, ось такий веселий гусик. Зверніть увагу, дуже мила іграшка. Я вже собі її хочу придбати від Mill Hill. Так, дивишся на неї і одразу піднімається настрій. Дуже веселий гусик. З оборотньої сторони ось так. Так. Далі пінгвін злапав подаруночок. Що в тому подаруночку невідомо, відомо самому цьому пінгвінчику. Ось так виглядає з оборотньої сторони. Підвіси усі вісім сантиметрів навздовжки, ну, так як і іграшка сама. І ось така совуня. Хто полюбляє такий персонаж, також придивіться, гарний набір. І, до речі, з цього все почалося. Катерина мені казала, що саме з цієї іграшки, і навіть присилала мені її початок, вона збирала, починала збирати цю іграшку. Ось так виглядає з оборотньої сторони. Мені здається, дуже гарненько вони такі м, приємні вийшли. І перейдемо ось до цієї прикраси. Мене Катерина прохала, щоб я зробила саме підвіс, ось такий, в такому варіанті. Снігова квітка від just Nan. Вишита вона на тридцятому каунті. Це льняна тканина Тіфрі. Ось такий блакитний, бачите, жорстка тканинка доволі. І скажу вам, що дуже класно вишивати і збирати саме на такій тканинці. Я вже не один раз вам казала, тому що її класно збирати, вона дуже супер тримає форму. Бачите, яка вона Ось, я навіть можу за куточки отак тримати. Бачите, яка, як вона тримається. Ну, тут я обшила по всіх сторонах, коли збирала бісером. Також зробила китицю з п'ятьох підвісів і сам підвіс. Розмір цієї подушечки шість з половиною сантиметрів вийшов. І ви знаєте, коли я зробила оцю квіточку, я також вишивала і показувала вам її у своїх відео попередніх. І коли я зібрала оцю, я так собі подумала, поміркувала, слухайте, поки в мене ще підібрані матеріали під неї, зроблю я собі підвіс, тому що сам результат, те, що я бачу, мені дуже сподобався, дуже сподобався. І я зібрала, зараз вам покажу свою. Ось така вона, але ж вона вишита на більш темній основі і трошечки менше. Вона шість сантиметрів, шість на шість. Ось так. Але мило також виглядає. Ця подушечка м'якенька. Тут вона вишита на більш м'якому, м'якій тканинці. Ось так виглядає з оборотньої сторони. А так все добре, якби так вона теж дуже гарно виглядає, мені подобається. Буде ще мені підвіс такий на ялиночку. І стосовно матеріалів, давайте я вам покажу, які я застосувала. Ви бачите, що тут на китиці темний бісер такими трубочками. Я колись вишивала богиня квітіння, і в мене залишився ось такий бісер від Mill Hill. До речі, зараз покажу вам, де він використовується. Саме, ось бачите, ось тут трубочки отакі поблискують. І ось тут понизу. Гарна робота, дуже її люблю. І отак вони мені знадобились, ці трубочки. Я ще підібрала в себе, знайшла ось такі рожеві, скомпонувала їх, бачите, дуже добре. А компонувала я їх з сріблястим бісером. Зараз покажу, який я підібрала. Це бісер також Mill Hill, такий і крупніші. Колись вишивала мірабілію, якусь квіткову фею, я пам'ятаю яку. І ось такий бісер, навіть бачите, остання цифра в них однакова. Вони в одному кольорі. І вийшла ось така гарна китиця. Я на кінчиках її розмістила. І ось тут, тут і ось тут призібрані. Ну, мила, дуже мила подушечка, мені подобається. І добре, що я і свою переробила. Так надихнулася цією, що переробила свою. Ось. Ну, поїде це все замовлення зараз у дорогу. І вже <laughs> встигне на ялиночку.
розміститися. Поступило до мене замовлення від Лізи. Мене попрохала, щоб я зробила гольничку будь-якогось дизайну на свій розсуд, тільки щоб це була осіння тема. І ось ви бачите гольничка. Ось так покажу вам її, щоб ви бачили її, як вона виглядає з усіх боків. Дерев'яна тут заготівля, як зазвичай я замовляю у Оксани Петрук, і в такому світлому дереві. Тут отвір самої подушечки сім з половиною сантиметрів, і я вирішила оздобити її ось саме так. Підібрала льняну тканинку, вирішила вишити гарбузика, а потім вже, знаєте, як пішли якісь думки в мене, що потрібно додати сюди і листя, і якісь квіточки. І хто впізнає ці яскраві квіточки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я не буду казати, ви самі напишіть, хто, можливо, з вас пізнав. Я вишивала гольничку нитками ручного фарбування і використала тут ниточку перле саме у гарбузику і багато інших ниточок ручного фарбування різних виробників. Наші дівчата фарбують також ниточки, і я із задоволенням використовую їх у роботах. Ну, ось так. Я е, покажу вам зараз на прикладі, як вона буде виглядати з пінами. Ось такі в мене є піни від Дар'ї нашої. Ось вони мені подобаються, що вони такі, знаєте, коротенькі. Покажу вам ще на швидку руч. Ось таке буду оформлення робити. Ось такий баранець. Я вже, бачите, обробила зворотню сторону. Буде ось така буде прикраса тут. Далі від Mill Hill вишите на кешел. Ось така червона машинка, дуже гарненька. І буде ось такий зворотній в неї. Так. Ось, бачите, я вже пішла обробляти по краю бекстіч. Ось такий кролик. Ось, бачите, який гарнесенький. Буде подушечка. Я вже обробляю, з... переробляю тут подушечка, мені вислали, бо вона була зшита на машинці. Так, і покажу вам.
Будуть ще ось такі подушечки від just Nan. Ви всі знаєте чобітки від just Nan. І там є такі подушечки, можна повишивати. Ось в мене буде тут оформлюватися чотири подушечки, надіслала мені замовниця. Будуть дві подушечки ось в такому положенні. Ось є зворотня сторона відшита. Дві подушечки будуть виглядати ось так, от в такому положенні, тому що тут малюночок дозволяє це зробити. Ця подушечка і ця подушечка також є, бачите, вишити, вишиті оборотні сторони. Це все вишивка на кешел двадцять восьмого каунту, колір двісті двадцять другий, ну, який йде по ключу. Взагалі, коли буду відшивати, напевно, собі ці чобітки, які в мене є, схемки, напевно, цей все ж таки колір я і залишу собі. Буду вишивати саме на цьому кольорі, дуже гарно виглядає. Дуже так, знаєте, ну, вишукано, вишукано, гарненько. Ну і повернемось, коли я це все зберу, покажу вам. Почнемо, напевно, з весняної. Ось таку подушечку я перероблювала з кроликом весняним. Вона в мене, вона до мене приїхала від Катерини також оформленої, але з мереживом. І а, було таке прохання і бажання зробити її саме ось такою подушечкою з бісером. Ось так використала я бісер, пришила сюди це таке гарненьке рожеве серденько. І ось така гарненька буде на весну декорація і прикраса для святкових днів. Ну що ж, і іграшки, червона машинка, дуже гарна святкова. З оборотньої сторони я використала ось таку тканинку, ви вже її бачили, і все в такому кольорі святковому. Ну і ще додалась одна іграшка до тих, що я вже робила. Дуже гарний, <laughs> дуже веселий, ну просто неймовірно чудовий. Ось так він оформився. І поїде до своїх також наборчиків. І буде набор з таких іграшок. Ну і, напевно, перейдемо до дуже святкових іграшок, які на мене справили таке враження.
надихнула мене, і я неймовірно радію, що... Ну, коротше, я вам зараз покажу, що це таке. Я бачила багато оформлень і зі таким золотавим шнурком, і ви, мабуть, бачили. Але я все ж таки в розмові з Катериною переконала її, що зробити так, це я, <laughs> це я наполягла, щоб зробити її саме подушечками, і саме так, тому що вони дуже-дуже ніжно виглядають. І зібрала цю першу подушечку, я одразу схотіла самі собі таку подушечку і буду обов'язково собі їх вишивати. Ну і давайте розглянемо їх поближче. Ну, ось першу подушечку. Ось так вона виглядає. Обшила я її бісером золотавим. І стосовно з'єднання, ви бачите, що тут я робила такий шов, де не видно, де це з'єднання. І я підібрала ниточку в колір сімсот сорок шість, щоб її не було видно, тому що я бачила цю подушечку, а Катерина мені довірилась і дуже дякую за це. Я бачила цю подушечку саме такою ніжною, щоб не було ніяких яскравих сторін, а саме вона була така ніжна. Я зробила китицю, ось таку ніжну-ніжну, і прозорий тут, бачите, такий бісер, такими трубочками, і золотавий, і також рожева-бордовий, все в колір цієї подушечки. Я використала також бусину, ось таку золоту крупненьку, і зробила ніжний підвіс. Ось так. Давайте буду кожну вам доставати і показувати. Ще ось в такому варіанті подушечка. Ось так виглядає. Дуже вона ніжна, дуже гарна, ну просто неймовірно чудові іграшки. Я сама надихнулася іми, поки збирала, чесно кажучи. Ось така поїде сьогодні іграшка. І дві, і дві а, іграшки ось так, прямі. Чому прямі? Тому що ви бачите тут малюночок, який вишитий. Дизайн прямі, тому вони будуть на ялинці виглядати саме отак, ці підвісики. Ось так. З оборотньої сторони. Все те саме. Ось.
Ось так виглядає. Все оформлення однакове, нічого я не змінювала, а лише тільки поворот самої подушечки. Так забажала Катерина, і тому я так зробила саме ось так. Ось так виглядає дуже гарний віночок. І оці прикраси, вони ніжно-ніжно виглядають. В житті, звичайно, це ну, неймовірна краса. Я вам не можу передати, що це таке. Наші, знаєте, коштовності королівські, оці іграшки. Тепер я розумію, які just Nan чобітки, які вони найпрекрасніші, і я обов'язково буду їх вишивати. Ще раз покажу, ось так поближче. Дуже гарненькі, дуже вишукані, просто вишукані прикраси. Ще хочу показати вам одне замовлення, яке я отримала. Дуже незвичайно було для мене, тому що до мене звернулася замовниця, моя глядачка Оксана, великий вам привіт, з таким проханням виконати гольничку в незвичайному такому для мене варіанті. В процесі з нею спілкування вона попрохала в мене ось таку форму, щоб я відіслала майстрині, яка мешкає у місті Києві, і вона зробила ось таку надзвичайно гарну, таку, знаєте, під старину, навіть вінтажну обробку дерева. Ви бачите, тут і ліпка, і покриття, яке цікаве, тому що Оксана мені показала в такому самому стилі підсвічник, як їй робила майстриня, і вона схотіла собі ось таку гольничку. Тому я відправила майстрині ось таку заготівлю, ну, звичайно, дерев'яну, ось таку, і потім отримала а, її в вигляді, який ви зараз бачите. Дуже багато рожевих таких троянд з листями, два голубки милуються один з одним. По краєчку ось так ця тарілочка викрастана, прикрашена також ліпкою. Ну, коротше кажучи, тут робота така цікава. По ободку цьому вже є дуже багато троянд, і якщо я буду тут пускати ще троянди, воно не буде так гарно виглядати. Тому я прийняла рішення зробити ось таку невеличку галявинку саме посередині. Я підібрала тканину в вершковому варіанті, щоб воно співпадало саме з нижньою частинкою, перегукувалось. І ви бачите, ось тут е, трошки таке золотеньке кольце. І тому я Трохи додала золота, у мене вийшла ось така гольничка. Тут троянди, також ви бачите квіточки для листячка, я також використовувала ниточки ручного фарбування, бісер Petit Toho. І по самому обідку я пустила такий тоненький шнурочок, сплела з ниточок перле і завершила саму верхівочку цієї гольнички. Гольничка органайзер, звичайно, сюди можна, як завжди, покласти. Ну, до речі, ось такі я ниточки також використовувала для листя ручного фарбування. Ось такі ниточки також, бачите, різні ниточки ді ем сі, такі спокійні, дуже гармонійні гаммі, ніжні. Ось поближче вам покажу самі квітки. Дуже ніжна, дуже ніжна вийшла робота. Мені <laughs> сподобалось, цікаво було працювати, звичайно, тому що, знаєте, це повністю така, ну, як завжди, фантазія, так? Бо я навіть не уявляла, що буде зверху, тому що, ну, дуже активно прикрашена сама ніжка, але це такий стиль, вона така стилізована під вінтаж, і оця верхівочка, вона завершує оцю всю красу. Її можна, звичайно, користуватися. Тут доволі висока подушечка, все м'ягеньке, все можна сюди вколювати, в краєчки, по центру, куди заманеться ці голочки, піни, як буде Оксана використовувати. До нових зустрічей, миру вам, спокою, гармонії в душі. Тримайтеся, мої хороші. І, звичайно, це не останнє відео, я так надіюсь. Давненько мене не було на Ютубі, я хотіла вам ще показати те, що я вишивала для себе хрестиком, а там трішки є що показати. Тому я з вами ще зустрінусь. До побачення!